Легендарність Майнкрафту вже дуже багато років взагалі не обговорюється. Тобто це вже 100% гра легенда. І кожен з нас, звісно ж, починав свій шлях в Майнкрафті з різних версій. Хтось з 1.5, хтось з 1.7, хтось з Java Edition, Pre-Classic, RD 16 134.8. Але ж окрім версій Java Майнкрафту існують і версії для інших ігрових і не дуже станцій, таких як Pocket Edition чи версії для консолей. Але ж серед усього цього різноманіття версій існує така собі кривенька качечка, не приймається взагалі гравцями. Всі вважають її якоюсь дефектною і нікому вона не подобається. А говорю я, звісно ж, про Майнкрафт Бедрок. А чи задумувались ви колись, чому так ненавидять Bedrock? Що в ньому такого жахливого, що все ком'юніті так на нього розізлилось? І сьогодні давайте в цьому і розберемось. Але малесеньке таке, блін, проханнячко. Я на другий канал, короче, хочу записати питання-відповідь відос такий, так? Тому, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх під цим відео, чи в спільноті на Ютубі в пості, який ось тут от цей пост, так, коротше, отут пишіть. Ага. Ну, а також підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. Ну, ми починаємо. Спочатку, напевно, треба розібратись з оріджином цього самого Minecraft Bedrock, з чого ж все там починалося. Як вже було зазначено, раніше існували окремі версії для консолей та телефонів. Кожна з них мала свої фішки і відрізнялась від звичного нам Майнкрафту, чим і зачепила велику кількість гравців. Тобто, по суті, всі грають в одну і ту саму гру, але у кожного є щось таке, що виділяє цю версію серед інших. Якби офігезна тема, Моджанг. Молодці, в натурі класно зробили. Але, на жаль, трапилось 20 вересня 2017 року, бо саме в цей день офіційно релізнувся апдейт Better Together. Це оновлення, по суті, ніяк не вплинуло на більшу частину гравців Мінсерафту, а тобто гравців з ПК на Java. Але для консольних геймерів наступили темні часи. Розумієте, моджанги посиділи в своєму офісі минуток один і вирішили, нафіга нам оце париться, робити обнову під кожну версію для консолей, якщо можна об'єднати усі версії майну на всіх пристроях в одну велику версію і назвати її Бедрок. Проблеми почали ще до цього оновлення, бо до нього Mojang вже якийсь час не випускали ніяких оновлень на консольні версії, що неабияк засмучувало гравців. Плюс не варто забувати, що раніше під кожну платформу був по суті свій окремий Майнкрафт. І тобто, якщо ви довго грали на PlayStation Edition, ви не могли перенести свій світ на Bedrock, бо це окрема гра. Але якщо вони замінили усі версії Майнкрафту одним цим Bedrock, то це що виходить, більше не можна пограти там не в PlayStation, не в Xbox Edition, і дякую, блін, моджангам, що ні, насправді можна далі грати і в PlayStation Edition, і в Xbox Edition. Просто єдина проблема, що більше не буде ніяких оновлень. І, ну, купити його зараз не можна. Тобто, якщо він у тебе був, ти можеш продовжувати грати. Якщо не було, то Ну і не буде. Окей, з цим розібрались. Моджанг заділи почуття гравців на консолях. Але чому навіть зараз всі хейтять Bedrock? І не тільки на консолях, тобто і ПК-гравці також недолюблюють цю версію. Невже вони досі ображаються всі на Better Together? І насправді ні. В Bedrock знайшлось багато різних приколюх, за які його можна хейтити. Найпопулярніша причина – це баги і їх непомірна кількість. Впевнений, що якщо ви слідкуєте за Майнкрафтом, то могли натикатись на відео з багами цих версій, де гравець ні з того ні з чого провалюється під землю, чи, стрибнувши в воду, розбивається, наче впав на блоки, чи коли гра зависає і моби по суті вас ваншотають. І таких приколів просто уйма. Якби окей, баги — це норма, чого тут бухтіти? Але проблема в тому, що ці баги ніфіга не фіксяться. Кожного разу при виході нової версії на Bedrock Моджанг пишуть, як вони круто виправили страшний баг, а потім виявляється, що ніфіга не було пофікшено, а замість цього була додана чергова, нікому не потрібна колаба. І до речі, колаби – це ще ж одна причина ненависті до Бедроку. Знаєте, я все ж таки з тієї привілегійованої частини ком'юніті Майнкрафту, у якої є ліцензії, тобто я можу грати як в Java, так і в Bedrock. І мені насправді завжди було пофіг на Bedrock, я в нього майже ніколи не грав, я там на пару хвилинок зайшов, колись там давно відос, який записав, і більше не заходив. І ось, зайшовши зараз, щоб записати деякі футажі, мені прийшло повідомлення, що типа вийшло нове круте там доповнення з Соніком. Так, і я ж вирішив подивитися, що воно таке, і я ошалел. На прикладі аддону з Соніком ви з'являєтесь в звичайному світі, в якому можете фармити кільця, за які можна купувати форми персонажів Соніка і юзати їх абілки. І окей, пофіг, хай буде, що тут такого, але проблема в тому, що за це просять 300 гривень. 300 гривень за можливість побігати за Соніка в Майнкрафті. В Маянгі ви що там вообще берега попутали? Кенти на Джаві чисто за респект роблять крутезні моди, здоровенні так на декілька десятків годин, і тобто за це взагалі нічого не отримують. А моджанги продають за 300 гривень мод, в якому ти можеш перетворюватися в Shadow the Hedgehog. Це що за рофл? І окей, я не проти, коли автори модів можуть отримувати копійку за свою роботу. Але є декілька але. Перше, якого фіга так дорого? Якого фіга я маю платити 80 гривень за пак скінів, які я прямо зараз можу завантажити з нету і поставити цей завантажений скін, використовуючи вбудовану в саму гру функцію? Та і взагалі, по суті, модингу в Бедроці як такого не існує. Знову ж, є ті самі аддони, але вони не дають прям купу цікавого контенту, так ще й коштують як почка. Щоб створити на Bedrock модпак, треба бути прям мільярдером. Взагалі, у розробників Bedrock та модів доволі така цікава історія. Взагалі, спочатку так, на Bedrock були моди, але в один момент Моджанг таки вирішив, що блін, А моди — це ж так-то жорсткий розсадник читерів, і тому ми прекращаємо розробку модів, тепер у нас тільки аддони, але ну рівень якості цих аддонів та модів, ну просто не можна їх порівнювати. Аддони — це на декілька голів нижче. Насправді на Bedrock можна завантажити моди і не купувати їх, так? Тобто на тому ж CurseForge є велика кількість цих модів, але ну, порівнюючи їх з кількістю модів на Java, це ну просто небо і земля, це по-перше. А по-друге, як я вже й казав, якість цих аддонів, вони не такі уж і прикольні, цікаві. Тому я не знаю, хто буде грати в Bedrock з модами замість Java, яка набагато в цьому плані цікавіша та краще. І знову ж таки, я взагалі не проти, коли модороби отримують копієчку, але коли модинг — це одна з найключовіших приколів всього цього ком'юніті, тобто купа людей грають в Майнкрафт тільки з модами, а ви їх продаєте, так ще й ну, не найцікавіші моди, так продаєте, це ну, якби трошки руїнить для вас же ситуацію, тому що існує безкоштовний аналог Майнкрафту, а саме Minecraft Java, на якому всі ці моди безкоштовні, і ви їх можете скачувати скільки завгодно. І окрім того, що моди самі по собі набагато цікавіші, так ви ще й можете створити нормальний модпак, в якому буде купа цих цікавих модів. В Бедроці ви можете створити модпак тільки якщо ви мільярдер, так ще й з модами рівня, ну, ми додали автомобілі. Майнкрафт 1.7.10, нагадую. І тепер хочеться згадати те, що горіли гравці ось зовсім недавно, а саме режим хардкору. Режим хардкору. В смислі? То, по суті, ну, додали і додали, що тут такого, але згадайте те, що я говорив не так давно. В грі надто багато багів, які не дають комфортно виживати. І саме в цьому і криється проблема. Тобто, окей, в дефолтному режимі так ще можна грати. Звісно, це буде неприємно і взагалі якого фіга, але ви хоча б зможете повернутися на місце смерті та повернути свої ресурси. Але на хардкорі у вас такої розкоші немає. Це не є проблемою, коли ти помираєш в хардкорі через свій необережний мув. Але коли ти губиш світ, в якому довго грав, з причин, на які ти ніяк не можеш повпливати, це неабияк дратує. Цим додаванням вони ще раз доказали, наскільки їм все одно на цей бедрок і головне лутануть мані з колабів. Все відео ми з вами говорили лише про мінуси Minecraft Bedrock, але існують взагалі в ньому якісь плюси? І насправді так, вони існують, але я їх знайшов особисто для себе. Тобто вони не є якимось об'єктивними. Якщо ви не згодні з якимось із плюсів, яких я назву, то, блін, Ладно, хорошо, <laughs> пофіг. Оптимізація на бедроці дуже хороша. Тобто це біль для всіх гравців Java, вона завжди лагала і, скоріш за все, буде й далі лагати. Але Bedrock не такий, він гарно оптимізований і, напевно, через те, що він створений на C++, оптимізувати його простіше. Все настільки добре, що я не те, що про звичний геймплей говорю. Я заходив затестити ті хайпові декілька років назад мапи з RTX, і навіть на моїй 3050 все працювало ідеально, хоча б за щось можна подякувати. Якість серверів. Не впевнений, що це прям заслуга Бедроку, але напевно на ньому просто комфортніше створювати цікаві механіки та писати деякі плагіни. Сервери на Бедроці мають купу цікавих механік, своїх міні-ігор, та й старі міні-ігри створені непогано. Функціонал на серверах набагато більший, на кожному сервері є якісь унікальні іконки та модельки, деякі міні-ігри взагалі важко уявити, щоб з'явились на Java. Ну і звісно ж великий онлайн. Плюс є велике різноманіття самих цих серверів. Тобто на Java на даний момент таке відчуття, що окрім Hypixel серверів і не існує, а от на Бедроці з цим проблем немає, так ще й тим більше для любителів PvP на Бедроці ніколи не існувало combat апдейту, тобто навіть досі, навіть на 1.21 ви можете в тупу заклікувати опонентів. Вот это, конечно, респект з Маянги. Як ви бачите, плюсів вийшло трошки менше за мінуси, а все через те, що, ну, по суті, Minecraft Bedrock — це той самий Майнкрафт, просто, ну, гірше. Ви все ще можете грати в нього як в звичайний Майнкрафт, але просто на дистанції різні проблеми Бедроку будуть виявлятись набагато частіше. Але якщо ви заходите в Бедрок чисто побігати з кентиками на сервері, да, то в принципі Бедрок — це непоганий варіант для гри. Але що ж можна сказати у висновок? Є в Бедрока проблеми? Так, і багато. Чи заслуговує він той хейт, що на нього ллється? Так, заслуговує. Але чи можна отримати задоволення від гри в Bedrock? Так, можна. Ну а що ви думаєте про Bedrock? Подобається він вам? Не подобається він вам? Пофіг він вам? Пишіть про це в коментарі. А також пишіть свої питання в пості в спільноті і в коментах під цим відео. А також підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, дзвіночок тисніть, тому що дзвіночок — це дуже, блін, потрібна штука, ви не будете, точніше, пропускати мої нові відео. Ну а з вами був я, Зєфа. Бе-бе.